Я не знаю, кто защищает Донецкий аэропорт, но мы их уже 3 месяца оттуда выбить не можем. Пошли в атаку, а они снова отбили. Его знает, кто там сидит. Киборги, что ли?
Вони питалися нас как би масою, там, масою задавити. Но коли вони, ну, у них кончилася маса, відповідно, і там вже працювала і морська піхота кацапська, і вимпіл. Це єдиний случай був в історії, ну, скажімо так, Радянського Союзу даже, що вони в один день потеряли 39 чоловік, включая командира отряда. І їх розібрали, блін, обичні пацани, які просто по мобілізації прийшли захищати свою страну.
Пацаны, вы разваляли аэропорт.
Побудуємо ще.
Як тільки починалось завдання на обороні аеропорту, одна з третьої роти було виділено три екіпажі та три БТР. Була дана команда зайти і зайняти аеропорт. Коли особовий склад заходив, на взльотну полосу вискочив ворожий танк і вразив два БТР з трьох. Один біля старого терміналу, один біля нового терміналу. Один екіпаж, який уцілів, там був командир Пуля.
Вояки, погнали!
Він закріпився тоді на метеовишки і тримали оборону там.
Близько було. І ми, ну, і стрілецький бій приймав, тобто, знаєш, не тільки АГС був, і автомат, соответственно, був. Ну і з АГС також працював, тільки для АГС там не було підходящих позицій, так як там кругом металоконструкції були, і вони обвісали. По навісній стрільбою взагалі там нереально було з АГС працювати, тільки по прямій. За що чого я отримав поранення, тому що не було можливості точки міняти. То у нас не було такого поняття, як тікати там і тому подобне. Тобто ми прийшли битися. Ну і ми цим і займалися. Бо ми розуміли, що якщо ми віддамо їм Донбас, вони підуть далі на Дніпропетровщину, на Херсонщину, ну, на всю Україну.
Заходимо. Отут по елеватору. З нашого приміщення сюди лестница.
На мені був один із самих важких постів, закріплений, називався Ромео. Це саме гарячий пост був. Більш гарячішого, ну, на той момент, коли я там був, то не було. То командир роти віддав наказ, каже: "Петрович, от тобі там пост, набирай собі команду і будете там нести службу".
Карандашики надо, надо карандашики.
Були такі моменти, що там командир там каже: "Ой, там, панове, тримайтесь у радіостанцію, нас штурмують там, ну, зі сторони злітної полоси, там, я не пам'ятаю, чи 28 чоловік щось там нарахували, ну, до 30.
Типу там тримайтесь, там крайній бій, там. Я виходжу на радіостанцію, кажу, командир, та який крайній бій? Ну що за цей? Ну 28, 30, 40, давайте не цей. Без паніки. <laughs> Йдемо вперед.
З 22-го року бригада в такому режимі постійно.
Відповідальність набагато більша. Якщо тоді ми могли втратити лише ДАП, то зараз ми можемо втратити всю країну. Я вважаю, що наші хлопці будуть стояти до останнього.